Що стежите за нашим ефіром, і дякую, що от, власне, задаєте нам такі питання. Зараз же, друзі, про економіку трохи, а якщо точніше, то про безпеку фінансових даних. Про це зараз говоритимемо, але не я, розкаже про це моя колега Юлія Матвєєва. Слово їй.
Доволі часто в наших ефірах ми розповідаємо про ось ті самі шахрайські схеми. Ну і більша частина ось таких історій стосується месенджерів, тих, якими ми користуємося щодня. І от з огляду на таку кількість інформації та застережень від фахівців, українці дійсно стали уважніше ставитися до питання цифрової безпеки. Але, на жаль, злочинці також стають хитрішими. Тож сьогодні у деталях будемо говорити про відмінності захисту того чи іншого месенджера і ті небезпеки, що чекають на неуважних громадян. Ну але спочатку про те, навіщо ж злочинцям ваш обліковий запис.
Це робиться для того, перше, для того, щоб контролювати людину, тобто читати всю переписку, переглядати всі відео, фотофайли, які пересилаються і так далі. Друге, це повне викрадення облікового запису для того, щоб від імені цієї людини вже розповсюджувати якусь або дезінформацію, або якусь інформацію, яка буде її дискредитувати і так далі. І так далі. Саме небезпечний месенджер на даний час є Telegram. Чому являється Telegram, я трошки пізніше розповім, тому що є багато механізмів стосовно його, так би мовити, зламу, тобто отримання до нього доступу. Найбільш захищені на даний момент являються месенджери, це Signal і це WhatsApp. Чому? Тому що в них політики безпеки змінилися, і відповідно з правильними налаштуваннями ніхто не зможе отримати доступ до аккаунта, тим паче його використати.
Ну і виходить, що навіть якщо пригадати ось ті численні історії, коли у WhatsApp українці пропонували заробіток за лайки, ну і потім ошукували на десятки тисяч гривень, цей месенджер саме у питанні захисту облікового запису є найбільш захищеним. А от найнебезпечнішим залишається саме Telegram. Ну і найбільш поширені схеми викрадення акаунтів виглядають ось таким чином.
Перший так званий спосіб – це нульовий спосіб, це коли приходить повідомлення в месенджері, в автоматичному режимі, якщо месенджер це налаштовано, завантажується в пам'ять телефону і отримується доступ до месенджера. Наразі цей спосіб діє тільки на старих телефонах, досить старих, і на програмному забезпеченні, тобто месенджерах, які не оновлюються, які теж застарілі і тим самим мають певні вразливості.
Другий спосіб – це так званий доступ в один клік. Це коли вам приходить певне повідомлення в месенджері, ви натискаєте або на картинку, яка заблюрена, або на посилання, яке там міститься. І в цей момент до вашого месенджеру прив'язується ще один обліковий запис, який вже є, так би мовити, типу це ви. Це саме розповсюдження в месенджері Telegram.
Ну і власне саме ось про такі історії ми чуємо все частіше. Тож, якщо вам надходять повідомлення із проханням проголосувати за щось або когось, навіть від знайомих, спочатку з'ясуйте всі деталі саме з людиною, яка вам відправила ось таке посилання, бо в іншому випадку, відкривши його, ви просто ризикуєте втратити не тільки акаунт, а ще й наразити на небезпеку всіх, чиї контакти маєте у своїй телефонній книзі.
Це відбулось на днях з моєю подружкою. Їй прийшло повідомлення від колишньої вчительки з проханням проголосувати за її онуку. Подружка нічого не запідозрила, перейшла за посиланням, її перекинуло в групу Телеграм, на перший погляд реальну групу з батьками, дітьми. Там треба було проголосувати, перейти за якимось посиланням. Вона це зробила, але в якийсь момент її насторожило, що дуже багато посилань, і вона просто передумала, видалила і забула за всю цю історію. Натомість ввечері її абонентам, вона про це не знала, почали приходити повідомлення. Ось, власне, мені прийшло від неї ось таке повідомлення. Далі був дзвінок, ми не змогли зв'язатися, але я подумала, що вона це мені телефонує. Єдине, мене насторожило час, було дуже пізно. І далі ви бачите переписку. І ось, будь ласка, ще скріни, це інші абоненти за одною тією схемою. Тобто, після того, як вона прийшла за цим посиланням, нібито на голосування, щось в процесі підтвердила, вона дала доступ до свого аккаунту в Телеграмі іншій особі. І ця особа виявилась громадянин Росії. Він фактично переписувався з кожним абонентом для того, щоб попросити кошти. Коли вона про це дізналась, дуже важко було щось зробити, тому що Телеграм не так просто його відключити, і навіть не так просто було видалити аккаунт, але у людини були доступ до абсолютно всіх контактів в Телеграмі.
Ну і головна небезпека Телеграма, за словами експертів, вони про це багато разів казали, полягає у можливості використовувати додаток одночасно на кількох пристроях із різними номерами. Ну це якщо мова про смартфони, і також IP-адреси, якщо мова про комп'ютери, до яких Телеграм просто підключають шляхом сканування QR-кода через посилання. А от повернути акаунт у разі викрадення, на відміну від WhatsApp, неможливо. А от інші месенджери значно захищеніші. І навіть у разі спроби викрадення облікового запису ви можете заблокувати злодія і спробувати повернути собі акаунт.
Який плюс, наприклад, того самого сигналу і WhatsApp, що там можливо прив'язати тільки один мобільний пристрій, ну і встановити десктопну версію, тобто на комп'ютері, яка буде синхронізуватися з цим мобільним пристроєм. Тобто, якщо зловмисник отримує доступ до вашого облікового запису в WhatsApp сигналі, то відповідно у вас на телефоні він зникає, тобто зникає доступ до нього в цілому. Тобто паралельно зловмисник не зможе вас контролювати і дивитися, що відбувається в вашому месенджері. Але при правильних налаштуваннях, наприклад, той самий WhatsApp, він має функцію хмарний пароль. Якщо у вас встановлений хмарний пароль в налаштуваннях, то зловмисники вони не зможуть отримати доступ. Чому? Тому що вони цей пароль не знають і, відповідно, вони не зможуть його авторизуватися в цьому месенджері від вашого імені. В сигналі там ситуація трошки інша, там прив'язується до мобільного пристрою, тобто до MAC-адресу мобільного пристрою. І, відповідно, як правило, там теж запитує пароль, який співпадає з тим паролем, який налаштований в мобільному пристрої для входу до нього. Тобто він дублює. Тобто, якщо зловмисник не знає, яким чином ви відкриваєте свій мобільний телефон, тобто вводите пароль, він не отримає доступу до сигналу. В Viber теж така ситуація, що там прив'язують тільки один мобільний телефон, і відповідно, якщо у вас викрадають сесію, у вас на телефоні зникає. Там теж, якщо я не помиляюсь, є можливість встановлення додаткового паролю, який зловмисник повинен ввести під час того, як йде налаштування цього месенджеру від вашого імені.
Ну що ж, на цьому в мене поки що все. І от сподіваюся, що ось ці практичні поради, які ви сьогодні почули, вони стали вам у нагоді. Ну і, звичайно, убезпечать ваші акаунти, ваші облікові записи, ну і відтак фінансові дані.